Вітаю, це про світло. Третя частина про світлодіодні стрічки. Перша частина була, чому їх не варто використовувати, ефективність, якість світлодіодів. Друга частина була, як їх живити. Можна живити не тільки блоками живлення, а можна брати спеціальні блоки від Mean Well, наприклад, які дозволяють живити стрічки постійним струмом. дванадцять, дванадцять, двадцять чотири вольтові стрічки. Є спеціальні серії у Mean Well, вони від двадцяти ват до трьохсот двадцяти ват. На корпусі є регулятор, за допомогою якого ви можете підлаштувати потрібне світло, але вони не мають регулятора такого, щоб ви могли регулювати їм постійно. Це підлаштування, а не, а не, а не регулювання світла. Є блоки для підлаштування світла, які можна використати від Gri Alpha фірми. Це на Arrow американському я такі знайшов. Вони мають право на життя. Там можна регулювати вже за допомогою напруги нуль десять вольт. А для маленьких потужностей, ну це більше все-таки не для стрічок, а це більше для світлодіодних, мабуть, плат, тому що один ампер – це потужність для плати, для плати для лампи може бути сорок ват, а для стрічки, коли стрічка має на метр десять ват, ну це не актуально більше. Так. І можна ще стрічку дванадцятивольтову перетворити на стрічку тридцятишестивольтову, порізавши її на однакові сегменти, з'єднавши їх, з'єднавши їх послідовно, і тоді ви можете їх живити драйверами струму, драйверами струму, які вже там, яких дуже багато і видів, і виробників. У нас є доступні Mean Well, доступні є Helvar, доступні є, ну, китайських багато, я про це не говорю. До речі, є китайські, які теж продають, наприклад, на світло, світловому майданчику Arrow. Я, я їм довіряю. Я купував собі кілька штук, доволі потужних, сто ватних, ай пі шістдесят сім, гарно зроблені, гарно дімінг регулюється. Але вони в даташиті, в паспорті мають пульсації світла, здається, відсотків п'ятнадцять. І воно не дуже видно, це не так, як інколи вмикаєш якесь відео, там взагалі ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду світ лупить, б'є, але воно все одно трошки видно, мені це не подобається. Це так, відступ. Тепер, як підключати стрічки правильно? Дуже багато людей, я от зустрічав, ми робили нашим сусідам, у мене там є перший ролик про посуд, про лампи для посуду. Посуд дуже гарний. І там був виставковий стілаж, я буду малювати і розповідати, щоб було простіше і мені, і вам. Він був зроблений таким чином, був зроблений квадрат, такий от прямокутник, вибачайте.
Стрічка була наклеєна, а це, це тут була скляна полиця. Скляна полиця. На ній стояв, на ній стояв посуд і під, і під полицею стояв посуд. І зробили світло таким чином, якщо намалювати вигляд звідси, оце труба була профільна, фарбована. Отут була наклеєна стрічка світлодіодна. Світила вона всередину. Тобто це ми, вигляд А, це вигляд А. Так. І вона, світлодіоди світили от всередину. І вони через, підсвічували через скло і вверх, і вниз. І це було десь, здається, приблизно десь метра, мабуть, два. Десь тут було щось вісімсот міліметрів приблизно, чи, чи вісімсот тисяч, я не пам'ятаю, щось таке. Тут, знов-таки, ті ж, ті ж дві тисячі. І тут. Тобто на цю всю... І вона зроблена була так, заходила тут, була клей... виклеєна тут, повертала, йшла сюди і приходила сюди. І тут закінчувалась. І під, під'єднувалась отут до дроту, який йшов там кудись вже вниз, і там був блок живлення. Так вона була зроблена. І от в такій, в такій схемі стрічка була підключена, якщо її розмотати і сказати, то вона була підключена отак. Ось вона. Ось вона, ось початок, плюс-мінус. Вона десь пішла, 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 пішла і повернулась назад. І отут, біля цього початку, вона і закінчилась отак. І там десь вона була. Оце, оце початок, отак вона пішла, і сюди вона прийшла. І живлення було під'єднано от сюди від блока живлення, плюс і мінус. Ну, здається, що, чому б було не під'єднати правильно, взяти і під'єднати мінус от на цей бік. І таким чином хоча б, хоча б отримати рівномірність засвітки стрічки. Я про що кажу? Дивіться, у нас є стрічка. Як її жив... як під'єднувати блоки, провод живлення до стрічки? Вам кажуть, що якщо у вас є три стрічки, п'ятиметрові, наприклад, да? П'ятиметрові три стрічки, да? Е, отак, да? Отут є якийсь блок живлення, ось він. То ви спочатку берете отак, йдете плюс сюди, потім плюс сюди, потім плюс сюди, так. І мінуси, е, мається на увазі, Плюси йдуть отак от сюди, оцей плюс сюди. Не через стрічку, а плюси від е, отакого. Да. Ну, знов таки, давайте, давайте намалюю правильно, як, як малюють в, в схемах. Отак малюють їх, отак малюють. У вас же стрічка довга, вона, вона наклеєна на, на одну лінію. Отак, але, але їх три, так. Три катушки ви розмотали, у вас там бісова, бісова кількість стрічки, п'ятнадцять метрів. Вам треба і заживити. То кажуть, робіть від блока живлення, ось блок живлення, Б Ж, намалюємо його. То отак, плюс, мінус. Ось. Ви ведете отак на плюс сюди, потім звідси ведете на плюс сюди, і звідси ведете на плюс сюди, окремими проводами. І таким чином у вас стає все дуже-дуже гарно. Мінус сюди, тепер звідси ж пішов мінус на слідуючу стрічку, от сюди пішов, отак. І пішов звідси, теж пішов аж от сюди. Ну, вибачайте, малюю так собі, ви зрозуміли, так? Ну, але ж це зовсім неправильно. Дивіться, що правильно. Тут <clears throat> малюю я тепер, як я вам кажу, треба підключати. І поясню, пояснюю, чому це треба зробити. Ось у вас одна стрічка. Уявіть, що це п'ятиметрова стрічка. Це багато. п'ять метрів – це багато. Це шматок, йо-моє, який. Я підключення, яке я зараз намалюю, роблю на менших, я роблю на лампах від одного метра вже таке підключення. Ну, може, метра не роблю, а вже там від одного і двох чи два метри роблю. Ось у нас тут стоять діодики, я їх намалюю, ну, мабуть, кружочками буде швидше, саме швидше намалювати кружочками. Кружочками. Всі діоди під'єднані з одного боку до плюса, з другого боку до мінуса, до шини. Оце шина мінус, знов таки шина мінус і шина плюс. Ось. І діод іде, струм іде так, от іде сюди, потім сюди і на мінус. Ось плюс, діод мінус, плюс, діод мінус, плюс, діод мінус, плюс, діод мінус. І оце ваша стрічка, оце блок живлення плюс, це мінус. Отак під'єднують, кажуть, під'єднуйте отак. А я кажу, не під'єднуйте так, це неправильно. А під'єднуйте, отут діодики, отут діодики намалюю. Під'єднуйте отак. Плюс, мінус. Плюс ми під'єднуємо сюди, а мінус ми під'єднуємо на інший бік.
Стрічки. Так, оцей провід, вам треба прокласти оцей провід, ви, ви повинні протягнути. І це ще п'ять метрів провода, треба подумати, як його заховати і що з ним робити, тому що він, це незручно. Але ж ви, якщо така, така схема, ви тягаєте все одно цих кілька, багато проводів, ви ж не з'єднуєте отак, як підряд, та не з'єднуєте. Чому так? Дивіться, отак у нас струм в першому випадку, у нас струм від першого діода прийшов на діод і повернувся. Ой, раз, електрончик пробіг таку відстань, дуже класно. Потім цей трошки довше біг, цей ще довше біг, цей ще довше біг. А потім вони тут теж штовхатися почали, тут уже у нас у них коридор вузький, тому що міді, мідь на стрічці її небагато. Потім оцей, поки добіг сюди, потім поки повернувся сюди, отут з усіма поштовхався по дорозі, нагрів цей провідник, тому що отут їх, вони штовхаються, біжать їх багато, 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 а тут він один, а все одно не може добігти. І поки цей добіг сюди, ці вже там давно прибігли, і тут світло яскраве, отаке, отаке, а тут отаке. Тому що втрати на оцій п'ятиметровій дорогі, вони великі. А тепер дивимося варіант, який пропоную я. Його хтось використовує, але не всі, мало хто взагалі думає, що так треба і можна використовувати. Ми робимо, як, як в нашому випадку струм іде. Ось він пройшов на діод, тут він пройшов коротку відстань, а тут він пішов, пішов довгу. Тепер знов цей пішов тут довше, але тут коротше. Цей пішов отак. Тобто у нас при такому з'єднанні всі відстані дорож, відстані дорожок е, е, мідних, по яким у нас іде струм до діода, вони до всіх діодів однакової довжини. Розумієте, про що мова? І тоді у вас оцей діод світиться з яскравістю, там, наприклад, умовною, там, я не знаю, як там дві, дві стрілочки, хай буде це умовне якесь позначення. І тут така сама яскравість. Тобто у вас довжина стрічки на всьому, яскравість стрічки на всій довжині однакова. І це дуже видно. От, здається, яка різниця? Це видно на півтора метрах вже. А якщо п'ять метрів, то у вас просто буде початок яскравий, а кінець буде тьмя, тьмяно світитися. Якщо так під'єднати, це буде зовсім інша історія. Буде дуже класно. Не, не пошкодуйте трошки е, сили, там, е, трошки додайте, е, додайте трошки собі роботи прокласти цей провід, і буде у вас. І цей провід, він буде такого самого перетину, як ви робили і тут, в цьому випадку. Неважливо. Просто така схема підключення, вона працює правильно. Це от візьміть собі на озброєння і буде, буде, буде вам щастя. Тепер дивіться, як, як вмикати стрічку. Вмикати стрічку, стрічку, плати, все світлодіодне. Ну, просто за правило візьміть собі. Якщо ми малюємо ось у нас так двісті двадцять вольт, двісті двадцять вольт. Далі у нас іде блок живлення. Б Ж, блок живлення. Неважливо, це драйвер струму чи, чи блок стабілізатор напруги. А далі у нас іде стрічка або, ла, або плати світлодіодні. Неважливо що, неважливо як. Що б тут не було, або стрічка, або плати, неважливо. То вмикайте його правильно. Ви з'єднуєте отут плюс-мінус, з'єднуєте з блоком живлення, з'єднуєте, отак, з'єднуєте. А вимикач ми ставимо до, до блока живлення. І двісті двадцять ми комутуємо на блок живлення. Отут ми вмикаємо. Тому що я, я зустрічаюсь багато, приходить е, дівчинка каже, а ми там провели там, е, вже підсвітку на, е, на віконні оці, як вони, віконні прийоми, я не знаю, як вони правильно звуться. Вони, в них, в, в, у них так зроблена хата, що низькі підвіконня, широкі підвіконня, і вони їх використовують як місце, де можна посидіти, почитати, погратися. І над, ну от якщо намалювати це вікно, так, давайте перевернемо, давайте ще один листочок візьмемо. Так, вони, вони зробили отаке, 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 отаке вікно, отаке вікно, отут таке підвіконня широке. Так, оця ніша. І вони кажуть, ми хочемо зробити отут, щоб звідти, зверху, зверху, там у нас світила лампа вниз, вниз світила, і щоб воно нам давало комфортне світло для того, щоб отут щось внизу можна було робити. Отут там щось гратись, читати, писати, там я не знаю, що так. І вони вже в стіну оцю, оцю вмурований вже регулятор світла, да, вже тут він зроблений вже в цій, як це зветься, відкос, в цьому відкосі регулятор є. А провели, провели вони сюди, що ж вони провели сюди? Чи напругу взагалі, чи, чи просто дванадцять вольт від кудись, а, а це, це тут вимикач і регулятор, а блок живлення десь невідомо де. І тепер ми тут можемо, може, можемо комутувати тільки напругу на цю верхню лампу. Розумієте, отак, отак зроблено було. Я кажу, ну так не дуже вірно, так неправильно. Треба, треба, треба робити вимикач обов'язково з цього боку. Це обов'язково.
Е, да, і останнє, дивіться, коли ви е, живите стрічку, неважливо, чим ви живете, напругою, ну, напругою, мабуть, складніше, хоча навіть блоки стабілізатори напруги, вони часто густо мають хоча б один потенціометр на платі, якщо це такі, знаєте, ну, блоки живлення, такий прямокутник з алюмінієвої, такої перфорованої, перфорований алюмінієвий корпус, і тут відкрита частина, де є клеми для підключення, плюс-мінус. І буває, що тут є резистор під, підлаштування, який дозволяє там відсотків, мабуть, десять регулювати напругу. десять відсотків. То трошки скрутіть трошки менше, ніж дванадцять вольт. Хай це буде там, якщо це просто від блока, від стабілізатора напруги. Якщо це від драйвера струму, то знов-таки налаштуйте струм менший, чим, наприклад, ваша, якщо ваша стрічка споживає вісімсот сімдесят міліампер, міліампер, то налаштуйте там вісімсот або сімсот п'ятдесят міліампер. Таким чином ви зменшите навантаження теплове на світлодіоди. Світла буде трошки менше, не набагато менше, а ще треба враховувати, що око працює наше дуже просто. Якщо у вас, ось ми міняємо яскравість. Сама маленька яскравість – це сама велика яскравість. Коли ми додаємо яскравість, то от на, десь на третій частині око бачить саму драхмочку, саме маленьке збільшення яскравості. В цій частині ми теж бачимо його, можливо, не так, не, не, не так, як тут, не з таким, не так відчутно, так? А на останній десь, мабуть, четверті, чверті, там двадцять п'ять, двадцять п'ять або двадцять відсотків. Я не пам'ятаю, треба дивитись. Значить, ми, якщо у нас стоїть прилад, і ми дивимося, що стрілка прилада піднімається, струм, да, збільшується, а око не бачить, що він. Я інколи див... а ти, ти щось регулюєш, чи я регулюю? Сюди дивлюся, я бачу, що регулюю, а око вже не бачить на, на, цій, на цьому рівні яскравості, воно цього прирощення вже не відчуває. Розумієте? Тому що воно так працює. Тому можна цю частину просто відрізати. Відрізати е, ці там десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків від стрічки, яка дає і так небагато світла, здається, е, ну, шкода. Але якщо ви кажете, що світлодіодна стрічка вас влаштовує і вам пофіг, що вона втрачає, е, скільки вона втрачає енергії в, в тепло, то тоді покладіть дві стрічки рядом, під, під'єднати їх паралельно, і у вас буде більше світла, але кожна буде працювати в менш жорсткому режимі, і ви отримаєте довговічну лампу, підсвітку, не знаю, що ви зробите. Фух. Може, щось забув. Основні тези про світлодіодну стрічку розказав. Будуть питання, задавайте. Всім здоров'я.